Сьогодні розпочнемо вивчати теми, які пов'язані з хімічними рівняннями. А саме сьогоднішня наша тема – це ступені окиснення. Запишемо ступені окиснення. Також, що ж таке у нас ступінь окиснення? Поняття трошки схоже до валентності. Ступінь окиснення – це умовний заряд на атомі, в молекулі або кристалі, обчислений з припущенням, що всі спільні електрони, електронні пари повністю зміщені в бік більш електронегативного елемента. Пам'ятаємо, що в періодичній системі хімічних елементів найбільш електронегативний є флуор, потім йде оксиген, потім нітроген, хлор, і поширюється електронегативність, і вона спадає все далі і далі, якщо зміщаючись по таблиці Менделєєва, закінчуючи флуором. У флуору найменша електронегативність, у, ось у францію, у францію найменша електронегативність, у флуору найбільша електронегативність. Але в нас для вивчення легко встановити це правила ступеней окиснення. Перше правило стосується до простих речовин. Отже, прості речовини, прості речовини – це ті речовини, які складаються з одного хімічного елементу, у ступені окиснення нуль. Від другого по шосте правило стосується для складних речовин. Для складних речовин. Отже, друге. Флуор в складних речовинах має ступінь окиснення мінус один. Третє. Оксиген в складних речовинах має ступінь окиснення мінус два. Четверте правило. Металічні хімічні елементи, метали, мають позитивний ступінь окиснення, який відповідає своїй валентності. П'яте правило. Гідроген в складних речовинах має ступінь окиснення плюс один. Шосте правило. Скільки в складній речовині ступень позитивних ступенів окиснення, стільки буде і негативних ступенів окиснення. Скільки негативних, стільки буде позитивних ступенів окиснення. Отже, скільки плюсів, стільки мінусів. Будемо так його озвучувати. Давайте нагадаємо, що ж це за речовини ми вивчаємо. Речовини класифікують на прості і складні. Прості речовини складаються з одного хімічного елементу, наприклад, карбон шістдесят. Тут ступінь окиснення буде нуль. Наприклад, С вісім. Тут сульфур тільки один, тому ступінь окиснення нуль. Складні – це декілька хімічних елементів, тобто, наприклад, H, хлор.
Тут ми точно знаємо, що H ступінь окиснення плюс один в складних, а хлор ми можемо визначити. Будемо визначати в вправах, які будемо робити. Зараз поки стандартно. Наприклад, алюміній два О три. Алюміній в нас метал, в нього валентність три і метали з позитивною ступенью окиснення плюс три. А оксиген є в правилі, оксиген мінус два. Отже, ми визначили і для алюмінію, і для оксигену. Деякі випадки, коли можна визначити зразу ступінь окиснення. Наприклад, це флуор чотири, тобто флуор ми бачимо. І тут два хімічних елементи, це складна речовина. Отже, ми знаємо, що флуору мінус один ставити. Наприклад, складна речовина H два С О чотири. Гідроген ми, як правило, бачимо плюс один, оксигену, правило, бачимо мінус два, а сульфуру ми можемо визначити. Будемо дивитися, як визначати ступінь окиснення, продовжуючи наші вправи. Отже, прості ми зрозуміли. Давайте всі правила використаємо в якійсь вправі. Наприклад, цинк три Н два, С О три, барій хлор два, Н H три, О два, літій флуор. Ось є в нас такі речовини. Давайте зразу визначимо, де проста. Проста ось оксиген, тут тільки оксиген, отже ступінь окиснення нуль. Далі по правилах зразу можна пройтися, які легко визначаються. То оксиген мінус два. Мінус два помножити на три буде мінус шість. Якщо є мінус шість, використовується шосте правило. Якщо є мінус шість, отже буде плюс шість. Плюс шість припадає на один сульфур, буде плюс шість. Далі, гідроген легко бачимо, що плюс один. Плюс один помножити на три буде плюс три. Якщо є плюс три, буде мінус три. Мінус три припадає на один нітроген, буде мінус три. Далі флуор бачимо, легко визначається мінус один. Якщо є мінус один помножити на один, буде мінус один. Якщо є мінус один, буде плюс один. Плюс один поділити на один буде плюс один. Літій метал. І в нього валентність стандартна один, а металів ступень окиснення з плюсом плюс один повністю відтворює нам дану модель наших правил. Далі барій метал, він стабільно має валентність два і метали з плюсом плюс два. Плюс два помножити на один буде плюс два. Якщо є плюс два, буде мінус два, мінус два поділити на два буде мінус один. Далі цинк е, має завжди валентність два, він метал плюс два. Плюс два помножити на три буде плюс шість. Якщо є плюс шість, буде мінус шість, мінус шість припадає на два нітрогени, отже плюс шість поділити на два буде мінус три. Тут нітрогену мінус три і збігається з даною речовиною.
Тут нітроген мінус три, тут мінус три. Зверху написано якраз ступень окиснення. В цинку плюс два, в нітрогену мінус три, в сульфуру плюс шість, в оксигену мінус два, в барію плюс два, в хлору мінус один, в нітрогену мінус три, в гідрогену плюс один. Тут в оксигену нуль, в літію плюс один, в флуору мінус один. Зрозуміло, так? Як визначати ступень окиснення в складних речовинах і в простих речовинах. Давайте ще раз попробуємо визначити. Наприклад, О-флуор два, ферум хлор три, Ен два О п'ять, С H чотири, барій, алюміній два С три. Ось такі речовини. Отже, де легко буде визначити ступені окиснення? Там, де прості речовини. Барій проста речовина нуль. Далі по правилах, де легко визначити? Там, де в нас йде ось гідроген плюс один, наприклад. Стандартно. Плюс один помножити на чотири буде плюс чотири. Якщо є плюс чотири, буде мінус чотири. Мінус чотири перепадає на один карбон, буде мінус чотири. Ділиться чотири, мінус чотири на один буде мінус чотири. Тут оксиген мінус два, мінус два на п'ять буде мінус десять. Якщо є мінус десять, буде плюс десять, плюс десять поділити на два буде плюс п'ять. Тут, що важливіше, оксиген чи флуор? А дивимось по правилу. Флуор важливіше, бо він перший в правило, потім оксиген. Отже, флуор мінус один. Мінус один помножити на два буде мінус два. Якщо є мінус два, буде плюс два. Плюс два поділити на один буде плюс два. Ось така особливість. Тут оксиген плюс два, він вибивається з правила, але тут він записаний з більш електронегативним елементом, він відтягує на себе електрони. Ферум – метал. Метал відповідає своїй валентності. Тут валентність три, отже плюс три. Плюс три поділити на, помножити на один буде плюс три. Якщо є плюс три, буде мінус три. Мінус три поділити на три буде мінус один. Далі алюміній метал, в нього завжди валентність три, тут плюс три помножити на два буде плюс шість. Якщо є плюс шість, буде мінус шість, мінус шість поділити на три буде мінус два. Тут сульфуру ступень окиснення мінус два. Так, зрозуміло, як визначаються ступені окиснення. Далі, якщо будуть використовуватись трішки складніші вправи, це коли декілька хімічних елементів, то три хімічних елементи буде. Наприклад, H два С О чотири ми зустрічали в нашій темі, я обіцяв вам, як буде визначатися, коли три хімічних елементи. Далі магній три, П О чотири двічі, ферум О H двічі.
Барій Ен О три двічі. Подивимось, бо давайте для різноманіття тут тричі поставимо. Ось тричі. То тут двічі, двічі, тут буде тричі. Отже, коли три хімічних елементи, всі ті ж самі варіанти запису, просто тут буде два правила одночасно. Вам потрібно знати два правила. Тут, як бачимо, простих речовин немає. Прекрасно, прості речовини тут ми відкидаємо. Е, вже легше. Отже, по правилах гідроген плюс один, оксиген мінус два. Плюс один помножити на два буде плюс два, мінус два помножити на чотири мінус вісім. Має бути в цілому електронейтральне. Якщо було мінус вісім, то тут має бути плюс вісім, а нам не вистачає плюс шість. Плюс шість поділити на один буде плюс шість. Тут сульфур плюс шість. Далі магній, метал завжди двохвалентний, тому плюс два. Плюс два помножити на три буде плюс шість. Оксиген завжди мінус два. Мінус два помножити на чотири буде мінус вісім. І ще розкриваємо дужки, то множиться на два. Мінус вісім помножити на два це мінус шістнадцять. В цілому має бути електронейтральний, тобто скільки плюсів, стільки мінусів, нам не вистачає ще десяти плюсів, плюс десять тут. Тут має бути плюс шістнадцять, бо мінус шістнадцять, а в нас є шість, то десяти не вистачає. Плюс десять припадає на два фосфори, не на один фосфор, а на два, бо дужки розкриваються, то плюс десять поділити на два буде плюс п'ять. Далі ферум, ферум метал, у нього валентність тут три. Бачимо плюс три, оксиген мінус два, гідроген плюс один. Ми всі визначили зараз. Можемо перевірити, що ферум три плюс буде. Подивіться, ну тут не, не будемо вважати, тут, наприклад, х будемо вважати. Мінус два помножити на три буде мінус шість. Плюс один помножити на три буде плюс три. Має бути електронейтральність. Мінус шість, отже, плюс шість. Плюс три є, ще плюс три не вистачає, плюс три поділити на один буде плюс три. Ми підтвердили повністю, що ферум у нас трьохвалентний із знаком плюс, тобто ступінь окиснення плюс три. Барій має стабільну валентність плюс два. Бо валентність у нього два, ступінь окиснення у нього плюс два буде плюс два. Отже, плюс два помножити на один буде плюс два, оксиген мінус два, завжди мінус два помножити на три буде мінус шість, мінус шість помножити на два ще буде мінус дванадцять. Має бути електронейтральне, тобто якщо мінус дванадцять, то плюс дванадцять, а нам не вистачає плюс десять. Отже, десять поділити на два нітрогени буде плюс п'ять. Таким чином визначається ступень окиснення в більш складніших варіантах, коли записано три хімічних елементи. Можна три, чотири, п'ять хімічних елементів, але тоді відповідно збільшується кількість правил. Якщо чотири хімічні елементи сполуки, то треба знати вам три правила, щоб четвертий зробити. Якщо п'ять, то треба знати чотири, щоб зробити п'ять. Давайте подивимось завдання якісь. Ми бачимо, що ось визначити ступень окиснення.
В... Тут це проста речовина. Давайте знайдемо всі прості речовини, поставимо нуль. Ось проста нуль, ось проста нуль, ось проста нуль, ось проста нуль, ось проста нуль. Ступень окиснення. Все інше по складних. Гідрогену побрала плюс один, оксигену мінус два. Тут плюс один, якщо є плюс один, буде мінус один, тут плюс один помножити на один буде плюс один, якщо є плюс один, буде мінус один, мінус один поділити на один буде мінус один. Натрій метал, валентність нього один, з плюсом плюс один, в оксигену мінус два, гідрогену плюс один. Натрій більш важливіше правило, ніж гідроген, тому буде з плюсом, бо метали важливіші, ніж гідроген, то метали завжди з плюсом будуть. Натрій має ступінь окиснення плюс один, плюс один на один буде плюс один, а гідрогену мінус один, мінус один поділити на один буде мінус один, тут гідроген мінус один. Тут гідроген плюс один, плюс один помножити на три буде плюс три, якщо плюс три буде мінус три, мінус три поділити на один буде мінус три. Оксигену мінус два, мінус два на два буде мінус чотири, якщо є мінус чотири буде плюс чотири, плюс чотири поділити на один буде плюс чотири. Тут по правилу все-таки виключення з правила, я покажу, як перекис водню буде. Це виключення з правила, тобто аш два о два. аш два о два. Тут важливіше гідроген, тут як виключення аш два о два. аш два о то стандартно ось плюс один, мінус два. А тут гідроген плюс один, плюс один на два буде в нас плюс два. Якщо плюс два, то мінус два, мінус два поділити на два буде мінус один. Тут в оксигену ступінь окиснення мінус один. Так стається, тому що перекис водню це у нас гідроген-оксид, а це гідроген-пероксид, тобто переоксид. Зрозуміло причина. Так, то ось виключення, ми його зустріли, це виключення. H хлор ми визначали, хлор ми визначили, що проста. Купром тут він метал і плюс два має, бо ось валентність два навхрест. Тут плюс два, на один буде плюс два, якщо є плюс два, буде мінус два, мінус два на два, мінус один. Тут в калію плюс один, бо метал, в оксигену мінус два, мінус два на три, мінус шість, а тут плюс один не вистачає ще п'ять плюсів, п'ять плюсів ділити на один хлор буде плюс п'ять, так і залишатися. Визначте самостійно, які ступені окиснення тут в калію то плюс один, в оксигену мінус два, в калію плюс один, в оксигену мінус два, в оксигену мінус два, в оксигену мінус два, мангану тут він двохвалентний. Чого він двохвалентний? Тому що ес о чотири, ес о чотири двохвалентний, ес о чотири два мінуси. Отже, тут буде використовуватись манган двохвалентний. Знайдемо ось манган. Ось два плюс і ес о чотири два мінус, два і два скорочується. Відповідно, манган сульфат буде. То тут плюс два валентність, визначити тоді в сульфуру скільки буде. Також зробити завдання Д, визначити ступінь окиснення кожного тут сульфуру. Чи будуть вони однакові десь. Також тут можна визначити Ферум. Тут будуть деякі однакові ступені окиснення і є. Тут гідроген плюс один, оксиген мінус два, гідроген плюс один, оксиген мінус два. Можна визначити. І тут подивіться, чи будуть однакові ступені окиснення нітрогену. Є такі хімічні елементи, ми знаємо це ще із, нам відомо це ще з матеріалу сьомого класу, які міняють валентність. От тут так само і змінюють не тільки валентність, а й змінюють ступень окиснення. Це також таке характерне. І наступною нашою темою це буде окисно-відновні реакції. Дуже легко робити окисно-відновні реакції, визначати їх, якщо ви маєте прості речовини. Ось така, якщо тут вступають або утворюються прості речовини, така реакція точно буде окисно-відновна, бо змінюються ступені окиснення. Ми бачимо ось визначення реакції, який хоча б один хімічний елемент змінює свій ступень окиснення, називається окисно-відновним. Окиснення – це процес віддачі електронів, а відновлення – це процес приєднання електронів. Це також ми будемо розбирати на наступних уроках. І якщо ми зустрінемо якийсь приклад в завданні, подивимось, де буде проста речовина, це точно буде окисно-відновна реакція, окисно-відновне рівняння. Дивіться, натрій проста і утворюється проста водень. Окисно-відновне. Ось окисно-відновне. Тут потрібно перевіряти, але це не буде окисно-відновним. Не буде окисно-відновним. Далі тут не буде окисно-відновним. Тут не буде окисно-відновним. Ось проста окисно-відновне, ось прості окисно-відновне, ось прості окисно-відновне, ось прості окисно-відновне, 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 окисно-відновна реакція, окисно-відновна реакція, окисно-відновна реакція, окисно-відновна реакція. Зрозуміло, ось такі причини. Тобто йде зміна ступеня окиснення, тобто ступені окиснення міняються, обмінюються електронами. Тут у нас хтось віддає електрони, хтось приєднує. Приєднують до себе електрони завжди не метали, не металічні хімічні елементи. Тобто не метали ми ось бачимо. Їм не вистачає електронів. Наприклад, флуору для завершеності не вистачає одного електрона, щоб стати по електронній конфігурації, такі як неон. Тобто оця вся причина зміни ступені окиснення, це в будові атома. От, наприклад, давайте цей флуор. Флуор номер в нього дев'ять по електронній формулі, як це буде зображатись. Тобто гідроген в нас ось в першому періоді починається з гідрогену і починається з першого періоду. То Пишемо перший період, рожеві це С елементи, і рожевих тут два. Рожевих два, ось один, С два. В першому періоді рожевих два. В першому періоді ось одиничка, рожеві ми бачимо це С, і їх тут два, ось два елементи. Далі в другому періоді рожевих також два, ось раз, два. І в другому періоді знаходиться флуор. В другому періоді знаходиться флуор, але він жовтий, а жовтий це П. Тобто П буде писатись. І він який по рахунку жовтий? Перший жовтий, другий жовтий, третій жовтий, четвертий жовтий, п'ятий жовтий. Він п'ятий жовтий, п'ять. Не рахувати з S, бо ми S записали, що рожевий ми записали, а саме який він по рахунку жовтий. Тобто електронна формула у нас є. Електронна формула вивчається в восьмому класі. Електронна формула показує нам будову, реальну будову атома. Тобто, якщо в нас є номер дев'ять, це означає, що дорівнює це дев'ять протонів і дорівнює це дев'ять електронів. Ми це можемо перевірити. два плюс два – чотири, плюс п'ять – це дев'ять буде. Ось сумарно у нас дев'ять електронів. дев'ять електронів. Що це може передаватися по будові атома? Тобто протонів в ядрі, протонів дев'ять. дев'ять протонів. Але ядро ще складається, там нейтрони є. Визначимо нейтрони. Нам потрібно атомну масу. Атомна маса це дев'ятнадцять мінус дев'ять, це буде десять нейтронів. десять нейтронів міститься в флуору, в його атомі, в ядрі саме. І навколо ядра обертається дев'ять електронів. дев'ять електронів. Але ці електрони ми можемо розписати. Тобто, давайте спростимо, що ядро, ось є ядро, ядро флуору, там протони, нейтрони, ми знаємо скільки. І ось на першій орбіталі в нього два електрони, які на кулястій орбіталі, ось перший, другий електрон. Далі друга куляста, друга С. Друга С, це в нас також два електрони. І друга П ще є, друга П, П це витягнута орбіталь, і там п'ять електронів. один, два, три, чотири, п'ять. На П п'ять електронів. Або ще більш спрощено, дивіться, ось ми можемо переписати один ес два, два ес два, два пе п'ять. Тобто це для флуору. Флуору є ядро. Там протони, нейтрони. Ми вже знаємо, скільки там дев'ять протонів, десять нейтронів. Ось перша орбіталь, два електрони. Ось сумарно друга орбіталь. Там сумарно ось сім електронів. сім електронів зовні. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім електронів зовні. Також розуміємо, так, що зовні в нього сім електронів. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На другому, другій орбіталі сім електронів. Це також зрозуміло. Але є ще графічні формули. Графічні формули це, давайте ось подивимось на малюнок.
Дивимося, що ядро, вище ядра ось йде електрони, потім ще S вище і P ще вище. То зараз ми відтворимо, дивіться, один S це один квадратик. два S трошки вище, бо ось S перший, а ось S другий. То два S вище, тут S це у нас квадратиком записується. І є два P ще. два P ще буде вище по енергії. Це все завдяки енергії, бо тут енергії треба менше, щоб ось тут треба менше енергії, щоб рухатись, тут більше енергії, щоб рухатись, і тут ще більше енергії, щоб рухатись, бо більше відстані описується. Далі, на першому S два електрони, один за часовою стрілкою, інший проти часової стрілки рухається. На другому S один за часовою стрілкою, інший проти рухається. І тут на P п'ять електронів, ось дивимось, один електрон, другий електрон, третій електрон, четвертий електрон, п'ятий електрон. А шостого немає. Ось пусте вакантне місце. Йому якраз сюди не вистачає електрон. Йому сюди ось не вистачає електрон. І він цей електрон в когось відбирає. Має відбирати. В нього найвища електронегативність. Він в когось вирве цей електрон. Якогось іншого атома, в якого є зайві зовні електрони, і цей електрон він вирве. І тому утворюються саме типи хімічного зв'язку, типи кристалічних ґраток. Фізичні властивості речовин при цьому міняються, може визначати ступень окиснення. І якраз завдяки тому, що сюди він приймає один електрон, оцей, який не вистачає в нього, ступень окиснення мінус один. Чому мінус один? Бо якраз ми приймаємо електрони, в нього стає на один мінус більше. В ядрі дев'ять протонів, а ми ще приймаємо один електрон. дев'ять протонів, а виходить десять електронів, на один більше, тому заряд в нього стає мінус один. На один електрон він прийняв. Тому по правилу флуор мінус один. Так само і в оксигену ступінь окиснення мінус два, через те, що він два приймає, йому двох не вистачає. Метали, навпаки, вони віддають свої електрони, їм вони зайві. Метали мають зовні небагато електронів. Наприклад, натрій, в нього перша група, то в нього зовні один електрон. Він зайвий і віддає, стає як неон по електронній будові. Магній має два електрони, віддає два. Алюміній три, віддає три. Силіцій проявляє неметалічні властивості. Ось ми бачимо неметалічні властивості. Він приєднує, йому не вистачає один, два, три, чотири електрони. Він приєднує, тобто він мінусово заряджений, але в нього властивості особливі. Він може бути виглядати як метал і не метал. Тому він саме властивості, він може і віддавати свої електрони, то в нього ступінь окиснення може бути як позитивна, так і негативна. Це характерно для перехідних металів і неметалів, які поєднують в собі властивості, типу напівметали, напівнеметали.
Йде особливості. Ці особливості якраз перехідні з'являються амфотерні сполуки, відповідно. Якщо порівняти в природі, є великі листки, є маленькі листки, але більшості середні листки, є якісь проміжні етапи є. Тому, наприклад, натрій проявляє дуже сильні основні властивості, хлор проявляє дуже сильні кислотні властивості, магній слабкі основні властивості, сульфур ще достатньо сильні кислотні властивості, фосфор вже слабші кислотні властивості, а алюміній вже проявляє амфотерні властивості, і основа, і кислота. Силіцій ще проявляє достатньо слабкі кислотні властивості, але його сполука, не сполука, його проста речовина кремній силіцій, він проявляє властивості і металів, і неметалів одночасно. Тобто є проміжні етапи в розвитку речовин, в тому, як розміщені хімічні елементи. Закономірності в природі так само вони зустрічаються. Все між собою взаємопов'язано. І особливо це періодична система, періодична зміна властивостей також характерна. Вона до сих пір залишається актуальною ще починаючи від восьмого класу, там, де ми її так і вивчали, так і продовжується спостерігатись і в дев'ятому класі. А ми з вами наступного уроку зустрінемось при вивченні окисно-відновних реакцій, тобто обміну між елементами своїми електронами, хто скільки змінює, і також методом їхнього урівняння, а метод буде називатися метод електронного балансу.